Вітаю вас, шановне товариство. Ви думаєте, що цей Фуріон, котрому прибрали його талант на ента великого, він зник з радарів і ви більше про нього не почуєте? Ні. Йому знайшли нове застосування. А саме з ось цією гранню його зараз активно пікають в усіх павлосах, вже в професійних іграх на Dream League, котра зараз продовжує тривати, ще й пікають, до речі, з моїм улюбленим героєм, ні, не цим, ось цим, котрого також потрошки повертають в доту. Тож готуйтесь дивитись, ми зараз будемо дивитися матч між геймінг-гладіаторами і командою Nigma в другій груповій стадії Dream League і реалізацію цієї стратегії через саппорт Фуріона. Першочергово варто розуміти, що зробили йому із цією гранню. Її переробили. Тепер, якщо ви натискаєте спрути, то всі дерева в радіусі тисяча двісті навколо спрутів, де ви поставили, вони мають healing ауру. Ця healing аура хиляє, дивіться, десять на першому рівні була спочатку, тепер до чотирнадцяти. Плюс, якщо ви з'їдаєте зі спрутів танго, то ви отримуєте подвійну регенерацію із цього танго. Відповідно, ну, я чесно не знаю, як дійшло до того, що Фуріон буде хілером на лінії, але, ну, дота іноді рухається в доволі неочікуваних напрямках. Ну, а причина, чого пікають Акса, відверто в цій грі, я не сказав, що для нього ідеальна гра, але його брали не на last pick. На last pick, я так розумію, в цій грі був ОД, котрий сейвить від Акса, і його взяли просто в комбінації з Фуріоном. Але його дійсно трошечки бафнули в цьому патчі, адже у нього Battle Hunger сповільнює тепер на вісімнадцять відсотків на першому рівні, йому бафили талант на двадцятому рівні на damage з його пасивки. Ну і загалом, якщо що, я вам зараз покажу у Акса, який range з Глейпніром і з нейтральною шмоткою. Відповідно, білд такий можна брати, range кола мається на увазі. Тут вже команда Gaimin Gladiators зробили ФБ, але ви запам'ятайте про це, бо ми зараз відправляємось тестувати саме, саме цей радіус. До речі, цікавою ще стратегією буде саме брати ось цю tier один нейтральну шмотку, котра покращує на тридцять відсотків наступний артефакт. І, відповідно, брати потім tier чотири шмотку, якщо ви граєте на таких героях, як Акс, або, наприклад, пірову накатку, тут із tier чотири на нього, ну, все корисно, в принципі, окрім, напевно, астрала. <laughs> Астрал на Аксі мати не треба. Ну, далі ми беремо Глейпнір, якщо ми досягаємо двадцять п'ятого левела, то дивіться на ей о і спела, ну, скажімо так, кол з ось таким радіусом, це більше, ніж будь-який стан в доті, котрий існує. Це як маленька хроносфера. Хоча стоп, чого маленька? Давайте ми е, затестуємо. Правильно, союзник, яка різниця, нам союзника беремо.
Хрона менше радіуса, ніж Акс з Глейпніром, з колом, ось цим з нейтральною шмоткою і двадцять п'ятим левелом талантом. Хрона реально менше радіус має. Ну, буває. І так, Gaimin Gladiators зробили ФБ, вони відправляються на лінію, у них половина ХП на обох героях. Зазвичай це, типу, ну, не дуже добре. Ти втрачаєш багато здоров'я. Бачимо, що Акс, до речі, він вже з самого початку, що відбувається. От вони прийшли, він дає на Фуріоні йому танго, у нього своїх немає, звертаю вашу увагу. Він з'їдає цей тангус, по-перше, ну тут е, бафа на нього немає, тому що це баг реплея, але у нього е, подвійна тривалість танго, тобто, по суті, він як одне, як два використав зараз одне це, це танго. Ну і, відповідно, як завжди, ти, е, за, коли натискаєш Battle Hunger, то ти натискаєш його на сапа, щоб твій сап міг е, перебивати ворожого. Це абсолютно база, так завжди треба робити на акції. Єдине, що тут Тофу щось е, занадто сильно повірив в себе і, ну, да, це суто його помилка, ніяк не Акса. Щодо грані, тут йому альтернативну грань не людина-армія, а альтернативну, котра, натискаючи кол, дає йому більше армора і збільшує attack speed героїв, котрих він заколив, щоб вони більше його били. Трошечки йому покращили цю грань, але, ну, скажімо так, не настільки відчутно, щоб її можна було брати. Один армор — це приємно, але недостатньо. Ну, і далі. Цей Фуріон систематично натискає ось так спрути, хиляє Акса. Скільки виходить у нього хіл з перших спрутів? А, чотирнадцять, тривають вони два з половиною. Тобто виходить двадцять вісім, три, е, тридцять п'ять, тридцять п'ять демеджа, да, хиляє він? Ну, нормально, одні спрути натис, тридцять п'ять хіла, і плюс він з'їдає танго ще, правильно, подвійна регенерація від тангуса миттєво отримується, і плюс самі по собі спрути ще й демажать. Ні, ну це солідний spell, дуже. Умовно, якийсь варлок, ну да, ти там над варлоком не будеш витрачати танго, звісно, котрий тебе хиляє, але він і не буде демажити Shadow Wave, коли тебе буде хілити. Uh, і не буде ще, це ж Фуріон себе ще також дохилює, тобто цей хіл він працює в АОЄ. Ну і ми бачимо, що Фуріон ще має один такий відчутний бонус, якого не має інший герой на сапі. Він може прилітати ось так. Бачимо, що натискає на свого огра цей хіл, він просто за рахунок цього виживає. На лотос прилетів, беріть, до речі, до уваги, якщо ви будете грати на саппорт саме Фуріоні, що на лотоси ви можете літати тільки так, щоб е, спокійно ось такі робити кіли, бо ну, навряд чи хтось очікує, що на третій хвилині зроблять ось таку ротацію на лотос, е, вб'ють, заберуть цей лотос, е, це прям дуже сильний play від Тофу. Хоч і він кумедно вмер на First Blood, але те, що він зараз зробив, це було прям Сильно. Далі він повернувся на цей lane, качає собі спротив два, адже там ХП регенерація збільшується, натискає спрути, щоб похилити і себе, і Акса, і з'їдає танго сам Фуріон, і танго сам Акс. Тобто вам взагалі сальви не потрібні на такій лінії. Це прям, ну, набагато сильніше Фуріон зараз на лінії, ніж він був раніше. Раніше ти там ентом міг харасити людей, і типу цей терен був просто сам по собі недокучливий. А зараз подивіться, ну, давайте ще разок. От він спрути зараз натисне. І всі ось ці дерева в радіусі, вони хиляють героїв, котрі знаходяться в цьому радіусі. Так, це шкода від Фенікса, трошки не те. Далі Акс бере, просто заходить за tower. До речі, якби він був більш задротом цього героя, він би качав call в один, а не пасивку в два. Візьміть до уваги цей момент, тому що call в один — це занадто сильна історія. Це майже дві секунди тривалість дізейблу, бонусний armor, можна підловити морфа, можна Фенікс було тут добити в цій ситуації. Пасивка в два, вона апається на двадцять демеджа. Ну, типу, двадцять демеджа — це небагато. Uh, да, тут менше, звісно, треба прокрутів, uh, ну, менше тисяч, якщо прокрут трапився, тут треба шість, а не сім. Але гарантую вам, що call в один на третьому рівні набагато профітніше, ніж цей контрхелікс. І набагато більше ситуацій може бути, що ви реалізуєте цей call. Ну і далі, бачите, він приходить на Фуріоні, натискає спрути, дає йому танго. Будь ласка, він на аксі далі буде full H P. Ну і звісно, великий бонус цього Фуріона, що він може іти і просто стакати кріпасів. А, чому він робить такий великий кемп? А, пояснення доволі просте, тому що він хотів законтролити руну своєму тіммейту, але загалом, ну, міг би і не полінувати, щось він розвернувся з цього кемпа, не застакав еншентів, Аксу, якби таке побачив в м, пабліку, був би не сильно задоволений. Але от скажу так, Акс як гравець, як, як гравець на Аксі, що ситуація, де ти отак залишаєшся один стояти, це прям прекрасна для тебе ситуація, бо ти дуже багато починаєш отримувати а, в соло на своєму герої, багато експи, багато золота. Єдине, що на місці Ейса вже б давно заходив би за tower, те, що він робить от зараз, стоїть в а, лобову проти Морфа, ну я не знаю, на що він розраховує, тому що, ну, може він споді... розраховує, що може прилетіти О Д теоретично і його вбити, але спойлер, він і так вмер. Ну, коротше, набагато ліпше заходити за tower, навіть якщо О Д прилетить, ну, unluck, але стояти в лобову і отримувати мало нетворса — це зовсім не вихід. Хоча, з іншого боку, можливо, він геніально забайтив, щоб Фенікс не встиг, не, не встиг прийти на цю експіруну. Сумніваюсь, просто не фідив. Далі він приходить, бере фейзи. Думаю, це нормальна історія в цілому взяти фейзи тут, а не Blade Mail, бо а, ну, морфа ти навряд чи заколиш з Blade Mail, а, будемо об'єктивні. До речі, нагадую, що повернули Chipped Vest, йому він не випав. Звісно, якщо у вас буде відпадати Chipped Vest, ви, ну, повинні, не зволікаючи його брати, це абсолютно імба.
На Аксі, на, як, як і на будь-якому герою, котрий е, купляє Blade Mail, на Кентаврі, на Легіонці, також раджу цей айтем брати. Ну і дивіться, що Фуріон робить. Просто прилітає, захилює по КД своїх союзників. До речі, на останньому левелі у нього вісім секунд всього ці спрути. Скільки вони хиляють на останньому? Так, зранню п'ятдесят в секунду на по двісті хп хиляють в АОЄ? Ніфіга собі. двісті хп кожні вісім секунд. Це ще й... А, ну Holy Locket, до речі, в цьому патчі трошки пофіксили. Сандер у нього є. На Пангольєрі майже вийшов. Ну, вийшов, звісно, але за рахунок рола. Блін, ну це дуже приємний герой. Не знаю, чому Valve так обожнюють імбовим Фуріона робити. Просто тепер бачите, що змінилося. Тепер він не коровий герой, котрий, е, ну, типу, там фарм на себе бере, намагається перетягувати на себе ковдру, фармить там двадцять п'ятого левелу і потім, скоріш за все, перемагає. Це тепер повноцінний саппорт, котрий величезну кількість імпакту вносить як командний гравець. Ну і бачите, що гладіатори роблять всі грі. Вони постійно намагаються пресингувати на міду, тому що приходить цей Фуріон, типу натискає спрути, подемажив героїв, похилив героїв. Прийшов щось Морфін сюди, намагається розміняти цього Фуріона, але у нього стіки, Лотос є. Да, добив, звісно, він його. Тут, е, до речі, думаю, що Ейс міг би і телепортнутися після цього вейву. Вони, скоріш за все, Морфа вбили. Ну, хоча тут Панго з ролом, котрий <laughs> чомусь катається навіть і без рола в КД, але, ну, окей, буває. Знаєте, що дуже часто трапляється з гравцями на Морфлінгу проти Акса? На саме ось така ситуація. Ну, я не знаю, чому так, але от люди, люди <laughs> просто він бачить Акса, у котрого фейзи, Blade Mail, ну, типу, на що ти до нього взагалі підходиш, можна wave натиснути, не викаблучуватись, там навіть не гратися з перекачкою, але да, коли, коли таке трапляється, просто розумієте, у нього гра стає ідеальною, хоч він далеко не ідеально грає цю гру на Аксі, початок саме, але ну окей. Ну а тотальна домінація від команди Gaimin Gladiatorів відбувається, коли якраз таки цей Фуріон бере level шість, він рашить Vessel. Чому Vessel? Бо його бафнули в цьому патчі. І знову, що вони роблять? Вони грають навколо свого шторма. Постійно намагаються пресингувати цього О Д, і у них це дійсно виходить, вони його швидко вбивають. Тут продовжується бійка. Акс на місці, треба похилити було б його, напевно. Сандером хилить його Террорблейд, Террорблейда ХП достатньо багато, спрути, хилить всю команду, нікого тут, до речі... О, він реально просто спрутами зараз врятував двох героїв. І ось в такій одній сутичці, ну, по суті, це через цього Фуріона команда Нігма, можна сказати, що вже на чотирнадцятій хвилині втрачають абсолютно всі шанси на перемогу в цій грі. До речі, звертаю вашу увагу, якщо ви думаєте, чому він збирає собі діадему, причина в тому, що якраз таки Весел зараз через діадему збирається, саме тому цей айтем ще й забафили. Тут Морфа вбили через blink. І далі вже Gaimin Gladiators з Арканруною тут шторм, вони просто біжать вперед всією командою з блінкдагером Акс.
Стрибає ідеально ось так в двох героїв в беклайні, яєчко розбили, застанили вчасно О Д, stampede на К Д, ультимейт на тис, але шторм добив. Це вже мінус три від команди Gaimin Gladiators. Прилітає сюди ще ось так Фуріон, колить, мінус п'ять, ще одні мінус п'ять. Ну і на сімнадцятій хвилині команда Gaimin Gladiators просто без шансів перемагає цю гру. Тому саме ось так грається цей Фуріон. Він в ранню агресію більше, він про те, щоб більше давити зі своєю командою. Я не впевнений, що цей Фуріон буде дуже корисний, звісно, якщо гра затягнеться в late game, сто відсотків він не буде сильно корисним, бо ента, котрий пушить, немає, ти можеш тільки хілити. Але якщо зібрати, типу, якісні якісь айтеми, на кшталт там весела, якоїсь ще аурної шмоточки, то може бути, друзі. Тому обов'язково спробуйте. Буду вам ще розповідати якісь цікаві стратегії, котрі будуть виникати в цьому новому патчі. Ви ж не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимось, коли побачимось.